У дві тисячі двадцять четвертому році пет-індустрія пропонує смарт-гаджети, інтерактивні іграшки для розвитку інтелекту, кастомізовані раціони та багато-багато іншого для ваших пухнастиків. В той же час існує безліч міфів про собак. Пропоную розібратись, що є правдою, а що ні. Поїхали! Всім привіт! Мене звати Сергій.
А я Давид.
І ви на каналі БРІДЕР UA. В нашому сьогоднішньому ролику ми ознайомимося з найпоширенішими міфами про собак.
Собаки бачать тільки чорно-біле.
Це один з найвідоміших міфів про собак. Насправді, вони не бачать світ чорно-білим, але їхній зір менш кольоровий, ніж у людей. Собаки можуть розрізняти відтінки синього та жовтого, але не розпізнають червоний та зелений.
Мокрий ніс – ознака здоров'я.
Вологий ніс не завжди є ознакою здоров'я. Так само, як і сухий, не обов'язково вказує на хворобу. Температура та вологість носа залежать від різних факторів, наприклад, погода або час дня. І це нормально.
Собаки їдять траву, коли хворіють.
Багато хто вважає, що собаки їдять траву лише тоді, коли у них проблеми зі шлунком. Хоча це може інколи бути правдою, собаки також їдять траву просто для задоволення або через брак клітковини в раціоні.
Собаки не розуміють, що ми говоримо.
Хоча собаки не розуміють мову так, як люди, вони можуть навчитися сотні слів та асоціювати їх з певними діями або об'єктами. Їхній розум здатен розпізнавати інтонацію та сигнали тіла, завдяки чому вони розуміють своїх господарів.
Вік собаки можна порахувати шляхом множення на сім.
Формула «один рік собаки дорівнює семи людським» не зовсім точна. Процес старіння собак залежить від породи, розміру та індивідуальних особливостей. Наприклад, маленькі собаки живуть довше і старіють повільніше, ніж великі.
Старих собак неможливо навчити нових команд.
Ваші чотирилапі розумасики здатні навчатися новим командам та навичкам у будь-якому віці. Все залежить від правильного підходу, мотивації та дисципліни.
Собаки бійцівських порід небезпечні.
Немає бійцівських порід. Є неправильне виховання або травматичний досвід. Поведінка собаки багато в чому залежить від середовища, у якому вона виросла. Багато так званих бійцівських порід, як от пітбулі або ротвейлери, можуть бути чудовими сімейними улюбленцями. Водночас робота з професійним кінологом рекомендується.
Якщо собака махає хвостом, це означає, що вона щаслива.
Махання хвостом не завжди є ознакою радості. Це може свідчити про збудженість і навіть про тривогу або агресію. Важливо звернути увагу на інші сигнали тіла собаки для правильної оцінки емоційного стану вашого пухнастика.
Собаки можуть їсти людську їжу.
Деяка їжа, яку ми споживаємо, є безпечною для собак. Наприклад, морква або варене м'ясо. Проте багато людської їжі, такої як шоколад, цибуля, виноград або авокадо, не є безпечною для їхнього здоров'я і може навіть призвести до отруєння. До речі, раніше ми робили огляди на корисні та шкідливі овочі та фрукти для собак. Посилання на них в описі під відео. Собаки – це дивовижні тварини, які мають свої унікальні особливості. Розуміння їхньої поведінки та потреб допомагають їхнім власникам забезпечити їм довге та щасливе життя. Важливо не піддаватися міфам та звертатися до науково обґрунтованих фактів. Дякую вам за увагу. З вами був Сергій та команда БРІДЕР UA. Пишіть нам, з якими ще міфами та упередженнями про собак зіштовхнулись саме ви.